Так, доброго дня. Сьогодні я вас вітаю от з такої шикарної, е, як це не сказати, з оглядового майданчика. Це не площадка, це майданчик такий оглядовий, але насправді це повинно бути місце відпочинку для дорослих. Дивіться, які вигляди з цього місця. Дивіться, яка краса. Це просто якась фантастика. Сьогодні сонячний день якраз, це дуже зручно, дуже видно. Дивіться, що ми зробили. Давайте так стану десь на край, може відійду трохи в сторону лісу. Ми зробили вам отакий майданчик. І е, зараз доробляємо вже доріжку, тобто, в принципі, вже можна якимось чином тут е, щось е, собі вже відпочивати буде, я ну, думаю, що через тижні два. Тобто, в принципі, до Миколая щось тут організується. Але е, зараз ще поки що думаємо, де тут мангал ставити, чи з тої сторони, бо з тої високо, ну, коротше таке. Насправді ми хотіли його зробити відкритим, просто зробити огородження, якісь там, можливо, якісь лавки поставити, щоб люди тут відпочивали. Але ми подивилися на все це діло зверху, зрозуміло, що все ж таки треба <clears throat> накривати це все діло. Ну, треба накривати. У нас є нюанси, ну, в тому числі там обмеженість бюджету якась там на цей рік, е, тому що зараз треба інші об'єкти форсувати, а такі речі, як там благоустрій для е, цих комплексів, які введені в експлуатацію, частіше за все переносяться вже на наступний рік, там по більшості об'єктів, там той же четвертий Грінвуд, там третій в цьому році здамо, так само благоустрій буде теж обмежений. Але в принципі тут вже живуть одинадцять секцій, щось хотілося зробити. То будемо звертатись до пані Олени Пастернак, щоб вона, можливо, там нам е, прорахувала тут нормальний, е, такий нормальну альтанку. Але от у нас ідея така, не, не факт, що так буде, що половина альтанки повинна бути з дахом, половина без даху. Ну, тому щоб оце сонце ловити, тут це такий кайф прям, його прям хочеться схопити, то сонечко. Ну, не знаю, то треба з пані Оленою ще поговорити, бо вона у нас головна по альтанках, вона не одну таку поставила, там і на шоколаді, і на Грінвуді першому, там не одна навіть альтанка. Ну, коротше, вона в тому розбирається, в тому числі в цих, в мангалах. То будемо з нею ще радитись. Можливо, буде варіант, запропонований О С Б Б, обидвом О С Б Б, долучитися до того, щоб зробити вже таку альтанку, знаєте, як то скажуть, таку, щоб років на двадцять п'ять стояла тут і не рушила. Що зараз доробляємо? Доробляємо цю доріжку, бачите, трошки підсипали ґрунта. Доріжку цю ще, оцей щебінь, фракція двадцять сорок, я не пам'ятаю, як вона називається, думаю, двадцять сорок. А я і е, хочу ще сімочку розклінцювати, щоб вона була ще е, щільніше, ще твердіша, щоб можна було заїхати коляскою. Звісно, коляска з дуже маленькими е, колесами, там як дитяча така зовсім, для дитини мається на увазі. Не дитина в колясці, а дитина возить там якусь там куклу.
Е, так, такою коляскою тут буде важко проїхати, тому що там колеса маленькі, але е, ми ще підрозкалінцюємо, стандартною коляскою, я думаю, можна буде заїхати. Ну, виходить, ну, дуже гарно, як на мене. От відверто скажу, дивіться, такий вигляд. Ну, е, де відмітити е, новорічні свята, ці різдвяні свята, я думаю, буде. Давайте ще розкажу вам про дві теми обов'язкові, одна не обов'язкова. Ну, потроху пагорб, все краще і краще, що продирають його періодично. Е, я думаю, що через рік можна буде е, то вже все сняти, повинен той ялівець піднятися. Ця частина теж добре виглядає, теж перевіряємо, періодично проходимось по тих е, рельєфах, які ми фактично формували. Цей рельєф ми формували, його тут не було. Ми спеціально його робили. Так. А, так, одне необов'язкове питання. Питання а, лавочки і смітника біля першого під'їзду. А, не знаю, я би ще би почекав би. Дивіться, якщо звернуться люди, скажуть, що попросили хоча б смітник поставити. Ну, як, як на мене, що, що смітник, звісно, це супер, але краще вже, якщо і смітник, то і лавочку. Тому тут, нагадаю, у нас більшість людей була проти лавочки, саме тих людей, які знаходяться біля входу, тобто біля цієї лавочки. Але е, люди е, звернулися взагалом з під'їзду, тому що ну, входом користуються всі і попросили, типу, поставте, будь ласка. Я кажу, давайте так зробимо. Е, прошу всіх мешканців першої секції, тобто цього будинку, зібратися і нормально поговорити, е, сказати, чи дійти до однієї, як то сказати, згоди. Пані Олену Пастернак теж дуже прошу, щоб вона приділила цьому уваги і щоб подивилися, чи все ж таки переконають мешканців на те, щоб поставити. Тому що, ну, мені от присилав один з мешканців, той, який якраз проти, що от там от багато отаких от, отаких от речей, типу, ну, хоча, як на мене, ну, їх періодично прибирають, ну, то спеціально там зроблено, щоб люди там тушили, не обов'язково, що вони там стоять, курять. Ну, як на мене, то розберіться там серед, серед своїх. Я казав, що до, до кінця цього року ми можемо це зробити. Якщо до кінця року не поставимо, то, ну, то що ми зробимо? Вже самі з собою домовляйтесь. Дивіться, так, тепер тут ми будемо робити до кінця листопада, можливо, трошечки не вистачить, там три-п'ять днів. З металу, з каркасу зробимо накривний такий майданчик, який там був вже на рендері. Якщо кого цікавить, в принципі, можете написати там комусь з ваших менеджерів, ми вийшло вам приблизну картинку, хоча цю картинку ми надавали пані Олені, теж Пастернак, вона теж бачила її. Тому, в принципі, вже закриють то сміття і буде воно вже в закритому вигляді. І плюс величезний то, що це, цей смітник знаходиться в центрі нашого комплексу. Тут, до речі, мене підтримують люди, які живуть ще на білому шоколаді. У нас на білому шоколаді величезна проблема з цими смітниками, які ми зробили доступ ззовні для будь-яких інших людей, які можуть просто під'їхати, і якщо вони не можуть зайти всередину, вони просто ставлять під смітником своє сміття і до побачення. Ну, правда, і свої мешканці так само теж такі речі роблять. Ну, а то вже, як то кажуть, на їх совісті, коли свої зі своїми ми завжди можемо розібратися, з чужими ніяк. Тут добре, що все ж таки спортивні, ой, господи, сміттєвий майданчик знаходиться біля, е, всередині, не біля, а всередині. Він е, заглиблений, він буде закритий повністю, бачите, його ніхто не буде, ніяких там проблем з е, запахом теж не повинно бути, коли, тому що люди, коли воно знаходиться всередині, от прям, ну, мається на увазі, коли всі бачать, хто там що зробив, е, коли воно під наглядом, то вони себе по-іншому ведуть. Така ж штука була на, на шоколаді на білому. Стояли сміттєві баки всередині першого, першого двору. Всі за собою прибирали, бо всі бачили, там з усіх вікон все видно. Як тільки винесли їх назовні, все, добрий вечір, до побачення. Кажуть, то велика проблема була. І це останнє питання, яке теж ми повинні вирішити. Ну, це, це раніше, ніж до кінця листопада. Тут е, сварщика сьогодні просто нема. Е, він там у нас один на декілька об'єктів, тому то, то на четвертому, то на третьому Грінвуді. То, е, бачите, вже підготували закриття. Вирішили все ж таки закривати не зверху, а закривати одразу тут, біля входу. Ну, тому що, е, скорше за все, ми там теж е, е, зробимо лавочки, поставимо для того, щоб люди вже теж відпочивали, бо ті ж самі мами з дітьми, діти люблять от по таких от штуках бігати, їм треба теж десь сидіти. Вот. Ну, тут дороблять, я думаю, що тижні два. Мабуть, це все, що хотів розказати для мешканців Грінвуда другого, тих секцій, які вже ввелись в експлуатацію. Спеціальне відео для вас, щоб у вас було розуміння, що коли, де буде, щоб ви не сильно штурмували пані Олену. Вона всі ці питання нам задає. Я вирішив підтвердити в цьому відео, що ми робимо. Я думаю, їй теж буде трошечки легше з цим ділом. Ну, а по лавочках біля першого під'їзду там домовляйтеся самі з собою, а ми вже щось вам там придумаємо. Все, всім до побачення, всім гарного дня.